Ну що, друзі, Нова пошта Stars. Поєдинок вищої ліги, привітання команд. Команда Нова пошта. Форм. Назаров, Харченко виграє. Мар'євич небезпечно. Пашко. Мар'євич. Там була апеляція стосовно гри рукою. Мар'євич, Назаров, вихід віч на віч. Назаров! Дмитро Яровий вибиває зараз м'яч з порожніх воріт. Ну, що робив? Класно перекидав Щурікова, якби не Дмитро Яровий, м'яч був би у воротах. Ну, а він і так у воротах 1-0 забиває Нова пошта. І ось забиває з розіграшу кутового. Нова пошта виходить вперед. Класно перекидав Щурікова, якби не Дмитро Яровий, м'яч був би. Восьмий тур. Нагадую, що в два кола граємо. Відповідно, момент Ляшенко не забиває Ляшенко. Продовжу свою думку. Відповідно. Подріз. Подріз праворуч Харченко. Харченко кидає Назарова, пробиває м'яч рикошетом. Що робить зараз Сергій Тимошенко? Він встигає зреагувати на цей рикошет. Ляшенко на Гнатюка. Скрима. Устименко. Передача не проходить. Перехоплення Нової пошти. Ніфталієв. Ліворуч Цимбаревич, Пашко, Пашко, Щуріков зреагував на цей удар. Устименко блокує. Ну, а Ніфталієв показує, що можна було віддати йому ж вхід. Пашко. Праворуч, Узун, перехоплення. Узун на Гнатюка. Гнатюк 1-1! Тарас Гнатюк забиває. Зараз ветерани Старса розігрують цю комбінацію. І рахунок стає нічийний. Устименко блокує. Ну, а Ніфталієв показує, що можна було віддати йому ж вхід. Пашко. Праворуч, Узун, перехоплення. Узун.
Назаров ліворуч на Марєвича. Ну, зараз комбінація двох гравців колишніх скидки. Марєвич там грає, Назаров вже в діректі. Знову Потапова. Потапов приймає. Скидає Назарову, Пашко. Пашко праворуч, Потапов, Щуріков, добивання вище воріт. Не забиває Андрій Пашко. Скидає на Тимошенка. Тимошенко! Ну, ледь не привіз тут Тимошенко момент. Подріз проти нього. Марєвич 3 в 3, розіграш. Щуріков забирає вперед. <clears throat> Ну, а тут вкидання Тимошенка на Потапова. Яровий проти нього. <clears throat> Потапов скидає на Назарова. Назаров. Марєвич, як же вони грають. Класна комбінація. Ну і сейв Щуріков. Момент не забиває Харченко. Передача від Тимошенка, Потапов ліворуч, Пашко, простріл, Нефталієв з лівої. Блокує Узун цей удар. Нефталієв праворуч, Потапов дотик, Пашко. Забирає Щуріков. Вперед, Нефталієв. Нефталієв, Марєвич, Олександр Щуріков. Він рятує в цьому, вибиває в цьому епізоді на аут. Розіграш Нефталієв. Праворуч на Марєвича. Марєвич, Марєвич! 2-1. Андрій Марєвич забиває, і зараз Нова пошта таки досягає свого. 2-1. Вибиває в цьому епізоді на аут. Розіграш Нефталієв. Назаров хитає Ярово, пробиває повз ворота. Буде комбінація розіграна. Нефталієв ні, пробиває. Тут Ляшенко. Ляшенко, головне зараз не обрізатись. Грає на Узуна, Узун, Подріз пробиває, заблоковано, ворота порожні, Назаров. Назаров, Ляшенко. І зараз рятує Андрій Ляшенко в цьому епізоді.
Харченко на Подріза. Можна грати. Час виходить, там Назаров пробиває. І на цьому все. Поєдинок завершується. Подріз з Потаповим наші зіткнулись наприкінці поєдинку. Нова пошта виграє, але виграє дуже складному поєдинку. Stars другий матч проти Нової пошти проводить напрочуд класно. Зараз просять щось ще гравці Старса переглянути.